Автобуси не ходять, був соціальний автобус, ну зараз зламався.
Ось це ми бачили, приїхала карета швидкої допомоги. Це така собі лікарня на колесах.
Оце ось, дивіться.
Близько не будемо підходити.
Та понятно, що не треба.
Під деревами від дронів ховаємося.
Ховаєтеся, да?
Людей мало, зараз і корів нема.
Писарівка живе, якби не дрони, немає ж ніякого захисту, він тебе де вгодно знайде.
Привіт, це Кордон.Медіа. Мене звати Олеся Боровик. Сьогодні із Сашею працюємо у Великій Писарівці. Там кілька днів поспіль росіяни мінували дистанційно центральні вулиці, розкидали такі невеликі протипіхотні міни, називаються вони по-їхньому лєпєсток. Але як ми дізналися, що вже були перші травмовані від цих ліпістків. Це місцевий житель, який наступив на таку міну і сильно собі травмував ногу. Як, власне, живе Велика Писарівка серед цих FPV-атак, мінувань та обстрілів артилерійських, покажемо вам далі в відео. Це вже ми в Писарівці зустрілися із місцевим мешканцем, да? Можна вас назвати? Нам представили вас як волонтера.
Так, так.
Віктор вас звати, да?
Віктор.
Мене Олеся звати, це Олександра. Дуже приємно. Дякую, що ви дочекалися нас, хоча зараз обстріл, ви нам казали, да? Десь там на прикордонні.
Так. На прикордонні в сторону туди Лугівки. Вже, мабуть, штук 8 було за ці півгодини.
Угу. Нам сказали, що ви тут і знаходили оці лєпєстки, такі міни, да?
Ну, я особисто лєпєстки не знаходив, а дрони, які падали і не взривалися гранати, то я особисто один огорожував.
Угу. Угу.
І якщо захочете, тут метрів за 200 лежить іще граната, не забрали.
Та пройдемо, ага.
А лєпєстки тут 4 рази скидали в Писарівці. Голова після першого разу була травма, людина наступила, лежить в Ахтирці в лікарні, там пальці відірвало на ногах.
Ага.
А тоді оперативно, да, із місцевих.
Хтось наступив із місцевих, да? Угу.
А після того стали оперативно, як тільки побачили, що дрон скидає ці лєпєстки, то зразу голова селищної ради об'яву робить через свій і огоражуються люди і попереджують, щоб не ходили.
Вони ж можуть упасти, там пелюстки у снігу можуть бути, ну, ви їх не бачитимете. Не сюди йдіть, отуди обходьте.
А як вони скидають? Ви не бачили ніколи?
Ну, мені розказував свідок, збрасується із дрона така штучка і хлопає. Ну, він сказав, що похоже, як новогодня хлопушка бах, тільки там літають конфеті, а тут ці лєпєстки і накривають круг такий. Ну, їх ж вже немає, їх на другий день зразу приїжджають сапери і забирають, собирають ті лєпєстки.
Забрали, да? А люди поповерталися після ще березня минулого вже року?
Ну, частина верталася, обробляли городи, а як городи поприбирали і опять пороз'їжджалися.
Поїхали.
Зараз, ну, в Писарівці працює 6 продуктових магазинів.
Ого.
І я думаю, що вони б не працювали, якби не був якийсь оборот.
Ну так, звичайно.
Так що то таке.
А це дрони на оптоволокні до вежі теж долітають. І...
Ну, я їх не бачив. Кажуть, в сторону Грайворона на тій вулиці приземлялися і знаходили нитки ці.
Угу.
Машин підірвано дуже багато дронами. Оце ж березневі.
Да, це ми ще тоді із Сашею якраз і приїжджали, коли тут такий був гаряча така фаза. Великописарівська громада. Тут триває евакуація.
І ми уїжджаємо, а в мене стає просто серце. Он яка красавиця, сука, прилетіла.
Ого! В селищі залишаються ще люди. Спішите? Все розбито там, як
На пам'ять. Усе, там просто, я не знаю.
жодної вцілілої адмінбудівлі.
Виїжджати будете, ні?
Світла в селищі немає. І вже давно немає.
Ні лікарні, ні школи, ні міліції, поліції, ось адміністрація району, ніде нічого не сталося живого.
Як взагалі люди ставляться до того, що от, за рік, по суті, тут не відновили то нічого, бо...
А вже як же ж відновлювати, якщо, ну, я не представляю, на що його відновлювати, якщо нема гарантії, що воно вціліє.
Ну, зараз не видно оцих ліпістків, може, нових не понакидували, да?
Ні, не видно.
А коли останній раз були?
Та це ось у Фейсбуці десь тиждень назад було.
Угу. Ну, тоді декілька днів прям підряд, що вони розкидали.
Да, підряд кожен день.
Автобусів тут у вас же немає, да?
Автобуси не ходять, був соціальний автобус, ну зараз зламався і вже другу неділю не можуть електроніку, там якісь серйозні поломки.
Ось це ми бачили, приїхала карета швидкої допомоги. Це така собі лікарня на колесах. З березня минулого року, то росіяни, коли активно обстрілювали кабами Велику Писарівку, то лікарню розбили, ну і всю там медичну інфраструктуру, тому там уже лікарів немає.
Ну, дивіться, це ж вони заїхали, хірургія.
Да. Але прийом ведуть ось такі лікарня на колесах.
Оце ось, дивіться.
О, а це ми прийшли до місця нерозірвана, да? Нерозірваний це міна, да?
Да. Отут, ну це гранатомета, її підчіпляють під дрон.
Ага. Приблизь туди, близько не будемо підходити.
Та понятно, що не треба. Ну, я не пойму, чого не приїжджають, не витягують, може їм ніколи, а може. Дивися, сюди достало. Алло, Іван Васильович, я перезвоню тобі, хорошо?
Насправді, те, що тут дістав зв'язок, це дуже дивна річ, тому що тут повністю, от ми їздимо, тут немає зв'язку, ну, зовсім немає жодної палички зв'язка, мобільні вежі були перебиті, і я не знаю, що це у вас Київстар, да?
О, а тут Київстар. Да.
Водафона в мене немає. От Київстар тут біля магазину вловив нарешті. Так а що ви ось оце ходите сюди дзвонить, чи як до вас дозвонитися можна?
Усилитель стоїть. Ну, тільки по вайберу. І коли я в хаті. Я впевнений, що багато людей вже не вернуться, бо поїхали, купляли хати в Полтавську область, і в Ахтирці купляють. Навідуються, дзвонять, спрашують, чи стоїть хата, чи немає. Бо зараз приміняють якісь дрони з якимись запальними сумішами, що хата за буквально година все вигорають, нема пожежних.
Вигорає все.
Вони приїдуть, а дрони кружляють, літають, сторожують, почнуть по них стріляти.
Угу.
Це зараз йдемо на своєрідний такий базар. Приїжджає він у Велику Писарівку. Мабуть, і не щодня приїжджають вони, ні?
Ні.
Молоко продають, м'ясо. Зараз з ними поговоримо. Здравствуйте. А ми журналісти Кордон.Медіа. А ви це часто приїжджаєте сюди торгувати?
Та раза два в неділю.
Ага. Є люди ще, що купують?
Мало.
Мало людей, да? Ну і ми теж приїхалися, тут дуже мало й ходить, живе. А що у вас тут сало, да, ви продаєте це?
Та сало, м'ясо.
Біля вас і собаки ці крутяться.
Ми собаки годуємо. Під деревами від дронів ховаємося.
Ховаєтеся, да? Ага. А не попадали під обстріли? Не боїтесь машиною тут їздити?
Та, а що робити?
Мгм. А ви місцевий з Писарівки?
Машині двічі попадала, вікна вставляв.
Да? Ага. Купують люди молоко? Чи у вас якісь клієнти, може, свої?
Ну да, у кожного свої, ну, коли розпродаємося, коли ні. Людей мало.
А молоковозний приїжджає по молоко збирати?
Ні.
Не доїжджає вже сюди, да?
Угу.
А раніше було ж, да?
Ну да.
І корів, мабуть, більше було.
Угу. Зараз і корів нема.
Писарівка живе. Якби не дрони, якось артилерійські обстріли переносилися раніше людьми, ну, легше. А тепер, коли ці дрони стали дронова війна, то немає ж ніякого захисту. Він тебе де вгодно знайде і припечатає.
Ну да. І як думаєте, будуть повертатися люди? От весна там іде, городи ж садить все одно треба.
Обов'язково, бо на зиму ж орали городи, готовились. Так що буде частина вертатися, а може будуть їздити, як соціальний автобус, приїжджають тут на день, на два і назад в Охтирку. Там в Охтирці дуже багато, і Кріковка, Охтирка наших повиїжджало людей.
Це все брошені собаки, да?
Бувають таке агресивні, що люди не дають, вони тоді зліші стають і гавкають добряче. Оце ось, що це біжить, ця за велосипедистами ганяється.
Зараз спробуємо погодувати собак, хоча їх пан Віктор годував, да, вже сьогодні зранку. Але там ми бачили ще безпритульних, вони бігають за велосипедистами. Якщо підійдуть до нас, то поснідають. Спасибо вам, що ви з нами походили, показали багато чого. Ми насправді ну, вже декілька місяців так не були в Писарівці. Не те, щоб скажу, вона змінилася, але ну, люди є, ми їх побачили, собаки не голодні. Добре, що ви є, що тут тримаєте оборону.
Писарівка живе.
<laughs> Да, і ви гарно сказали, що Писарівка живе. То хай вона таки залишається. Вам безпеки, мирного дня. Ховайтеся від FPV-шок і від всякої нечисті.
Спасибі вам теж.
Дякую вам.
Безпечної вам дороги.
І вам теж.
Спасибі за.